Прямий ефір ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ» на ваших екранах. І зараз будемо говорити про що? Правильно, про еліксири молодості. Тільки не цього прекрасного пана, <laughs> а іменно тих, які продовжують тривалість життя російських диктаторів.
Мені сімдесят два. Ой.
Правда чи міф, що вони використовують нетрадиційну медицину? Ми якраз таки будемо говорити далі.
Путін хоче жити вічно і не просто хоче, а робить для цього все можливе.
Переходимо.
Ну, принаймні так говорять експерти. Принаймні, я думаю, що не тільки експерти притримуються такої думки, щось дуже живучий він, але а, можливо, він має доступ до особливих технологій, можливо, санкції впливають на зовнішність кремлівського диктатора в прямому сенсі цього слова.
Mm.
Можливо, не весь ботулін туди вже доходить до Росії. Але зараз будемо з усім цим розбиратися, тому що у нашій студії член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Борис Маньковський. Пане Борисе, доброго ранку, раді вас знову бачити.
Доброго раночку.
Доброго ранку, радий бути знову тут.
Ну що ж, давайте тоді по черзі. Не так давно британське видання The Times, це не наші здогадки, не тільки ми, мабуть, хочемо, щоб Путін вже якось так <laughs> пішов на спочинок.
Упокоївся.
От британці теж у своєму виданні Times та звернули увагу на те, що нам опублікували статтю, в якій вказували, що Путін наказав своїм вченим розробити еліксир молодості.
Інший еліксир випив.
Враховуючи навіженість росіян, ну, чесно кажучи, можна легко в це повірити.
Точно.
Давайте подивимося, послухаємо, що писали в The Times, далі поговоримо.
Помічник Путіна наказує вченим розкрити секрети вічного життя.
Ну, так, так собі, не, не дуже <laughs> об'ємно, вичерпно. Секрети вічного життя. Чи медицина взагалі рухається в цьому напрямку? Чи хоче медицина знайти той еліксир молодості?
І чи російська медицина має дотичність до цього?
Чи... <laughs>
Це найважливіше.
Ну, безумовно, це всі хочуть розкрити секрет вічного життя. Немає в цьому ніяких, ніяких сумнівів. І це, я впевнений, хотіли і в Древній Греції, і в Древньому Римі, і в Середньовіччі тощо.
Угу.
Але, <clears throat> як ми знаємо, все ми ще поки що ми всі смертні. Тобто секрети вічного життя, мабуть, не існує, а, мабуть, а якщо вони і існують, то ми їх не знаємо.
Угу.
Те, що це хоче Путін, ну і знову ж таки, це хотіли всі завжди, і всі диктатори це, це хотіли.
Угу.
Угу.
Але я думаю, що так, як і у всіх дві тисячі років тому, так і у Путіна це не вдасться.
А як, а як це пов'язано, що саме чим більш страшна, там, зла, геніальна людина, тим довше вона хоче жити? Медицина це якось пояснює?
Ну, я не думаю, що це може, має, може, може або має пояснювати медицина.
Інший, інший напрямок,
Да, це аб,
Психіатрія, та, все
психіатрія, так.
аб, аб, абсолютно так.
одно.
Я думаю, що люди, які вони відхиляються взагалі від, від звичайних людей, і вони відхиляються в тому числі своїми якимись,
Угу.
Угу.
якимись мріями, своїми думками. Тобто вони дійсно хочуть правити вічно, це вже відхилення, на мій погляд, від
Угу.
Так, так.
Ну, так.
нормаль, нормаль, нормальної людини, і вони хочуть жити вічно. Ну, це, мабуть, ми всі хочемо, але, хочемо,
Слухайте, ну, я,
Ось в Білорусі еліксир з картоплі роблять
але...
ну дивись, як би там не було, Всі кремлівські диктатори і там і лідери Радянського Союзу, ну просто, напевно, на, на відміну від Путіна, бо Путін якось весь час розказував про те, що він там спортом займається, що там трошки
зараз.
Ну да.
ходив з тим голим торсом, на ведмедя голими руками ходив, ну то таке.
Да.
Але всі, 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 крім нього, в принципі, вели нездоровий спосіб життя. Вони або сиділи на стакані, або нормально не висипалися, або обжиралися, що теж було показано десь в якихось архівних оцих даних, їхні фотки з їхніх застіль. Тим не менше, їм дуже багатьом вдавалося дожити до багатьох, до, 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 до старості, давайте так скажемо, і, в принципі, сносно виглядати.
Мгм. Поважного віку, так.
Бо є люди, які в тридцять три виглядають вже не дуже, а їм... <laughs>
Ви знаєте, ні. Я не погоджусь з вами, тому що дійсно, дійсно вони, ну, наскільки ми знаємо, тому що
Угу.
Угу.
ми, на щастя, з вами не громадяни Росії, ми не маємо доступу до, до, до московських таємниць, але е, дійсно, дійсно вони, скоріш за все, вели нездоровий спосіб життя, але е, вони і не виглядали добре, і не жили довго.
Угу.
Тому що якщо, ну, ви за своїм віком це, не, не, звісно, не пам'ятаєте, ну, я в молодості, на жаль, ще це застав, коли, е, крім був, був Радянський Союз, була верхівка Радянського Союзу, так зване Політбюро.
Угу.
І,
Так, так.
Угу.
наприклад, Леонід Брежнєв помер, йому було десь сімдесят три сімдесят чотири роки, щось таке.
Мгм.
Але останні там навіть десять років він виглядав як дуже стара людина. І все
Угу.
Угу.
кремлівська верхівка, вона також була, вона померла досить рано, відносно сучасних, скажімо, сучасної тривалості життя. Тобто ні в якому разі вони не, не виглядали краще і не жили довше.
Угу.
І навіть ми, коли помер Брежнєв, його наступник був Андропов, він помер через рік після, або щось таке, після вступу до влади. Потім був Черненко, який не мог сказати два-три слова дійсно, тому що вона така була задишка.
Вони вже теж були в такій віці.
Тобто вони були дійсно дуже хворі люди, і, і ніяких секрет, ніяких таємниць здоров'я або молодості вони ні в якому разі не мали.
Угу.
Ну так, на противагу варто тільки згадати, якого віку зараз Дональд Трамп, наприклад, чи Джозеф Байден. Тобто вони на десять або п'ятнадцять років старші, ніж тоді е, ті е, керівники Політбюро.
Ага.
Власне, середня тривалість життя в Російській Федерації складає шістдесят сім років. Путіну сімдесят два, якщо не помиляюсь. У нас є фотоколаж різних періодів життя, якщо можемо.
Я думав, ти зараз скажеш, затягнулось трошки, да?
Так, е, е, прокоментуйте, будь ласка, чи виглядає він зараз на свій вік? Тому що в мене враження, що за останні два роки, як то кажуть, людина здала.
Угу.
Ну, ось у нас, <laughs> да, ось у нас фото, фотоколаж.
Назад.
По-перше, чи вважаєте ви, що це одна людина?
Ну, це, спираючись тільки на фотографії, відповісти на це неможливо, але він дійсно, він дійсно старіший.
Так.
Як і він, він людина.
Угу.
Так, людина, людина, на жаль, особлива, людина, на жаль, зі своїми дуже-дуже ем, неприємними для нас особливостями, але він людина. Тобто він також, він також здає. Стосовно середньої тривалості життя, середнє тривале життя невелика, але це середнє тривале життя. Ну, наприклад, в дев'ятнадцятому сторіччі середнє тривале життя в Російській імперії, ви будете дуже здивовані, складало двадцять один рік. Чому? Але при цьому, ну, аристократія російська і заможні люди жили, звісно, значно довше.
Угу.
Чому? Тому що була дуже велика дитяча смертність, і тому
Мгм.
А.
середнє тривале життя така складала ага. таку, ну, катастрофічний, катастрофічний показник. Тобто середнє тривале життя, знову ж таки, це дуже важливо в соціальному плані, в плані оцінки розвитку країни тощо, і тому Росія в цьому плані далеко не, не перша країна в світі. Але, знову ж таки, це середнє. Тобто, на жаль, дуже велика рання смертність, дуже алкоголізм, дитяча смертність тощо, і тому середні показники стають нижчими.
Ага.
Але є люди, які живуть, на жаль, Путін в цьому плані приклад, живуть довше, ніж середня тривалість.
Угу. Ну, відповідає його зовнішній вигляд його біологічному віку сімдесят два роки? Чи ви дійсно вважаєте, що він, ну, молодше виглядає?
Ну, знову ж таки, а знову ж це фотографії. Фотографії, які ми бачимо, вони ж також не об'єктивні. Вони ретушуються, вони якимось чином прикрашаються.
Угу.
Тобто, але ну, принципово, як, ну, я, я думаю, що все ж таки він старіший, все ж таки він, він також підлеглий біологічним законам, як і всі ми.
Угу.
Угу.
Але це там же ж точно є місце косметології, причому такій важкій. Е, Про санкції згадували, наскільки російська медицина чи то косметологія постраждала від цих санкцій, чи дійсно немає доступу до якихось препаратів, чи вони мають власне виробництво, росіяни, таких е, різних?
Ну, на жаль, на жаль, я не володію інформацією стосовно косметології, але я знаю інформацію стосовно, скажімо так, фармакологічних препаратів.
Мгм.
На жаль, санкції в цьому плані не спрацювали.
Мгм.
Я не знаю, чи мали вони спрацювати, чи не мали, але, скажімо так, всі фармацевтичні компанії світу, на жаль, продовжують працювати в Росії. Ну, вони це, це обумовлюють тим, що вони не, не, це не економічне питання, це питання допомоги хворим, не, не можуть залишити російських хворих без медикаментів.
Мгм. Звичайно. Мгм.
Ну, я не буду, не можу сперечатися, чи це акти моральне, чи це аморальне, але факт залишається фактом, що вони, вони працюють, тобто ліки, ліки там є, і іноземного виробництва також.
Мгм. Мгм.
Стосовно косметології, боюсь, що також, також є.
Мгм. Ну, то виходить, що все одно західна медицина, е, російська, російський медпром не може обігнати західну медицину ніяк.
Ну, ніколи не міг.
Мгм.
Угу.
Ніколи не міг, і що зараз трапилось? Нічого, так що я думаю, що нічого в цьому плані не покращило.
Все як і було.
Ви знаєте, якщо так взяти за тиждень від понеділка до п'ятниці, поставити наші фотографії, от, ну, там, такий, такий колаж, то можна побачити, як ми втомлюємося до п'ятниці, оці мішки під очима.
<laughs> Це точно.
Але, але більш-менш виглядаємо, в принципі, однаково. Так от, у нас є дві фотки Путіна mm-hmm. з різницею в один день. І я хочу, хочу, щоб ви глянули, яка величезна різниця. Подивіться. Як питається моя бабуся, а що ся стало? Як ви можете прокоментувати? Тут, бачите, тут Севастополь, тут Маріуполь. Навряд чи геолокація так повпливала.
І екологія.
М, Я, я думаю, що не геолокація повпливала, а, скажімо так, а те, що він був, коли він був в Севастополі та Маріуполі, мабуть, не мабуть, а мабуть, ми впевнені, він був відірваний від цих косметологій, від, від, е, м, від е, м, рі- рі- можливості якось прикрасити себе. І тобто ми бачимо тут його дійсні фотографії, які, які він є, виглядає саме насправді.
Ага. Ну, але там, бачите, і різниця і в вусі, і вухо трошки інше, і підборіддя вже, ну, за один день воно так реально, це реально так підтягнути?
Таке враження, що він щелепу вийняв.
Освітлення фотографій.
Ага.
Я, ду- я, тобто це, це ще раз підтверджує те, як, як, які е, фотографії робляться там, коли він там в Москві або десь, що ці фотографії ні в якому разі не відображають його е, реальний стан.
Ага. Е, п- повертаючись, що він може робити от прямо в дорозі або, або у себе там, я не знаю, в бункері чи в Кремлі з косметології? Тому що ми чули і про шаманів, про нетрадиційну медицину, чули про пуповинну кров.
О Боже.
Що з цього, власне, можна, чи відкриті джерела якісь?
Ну, стосовно косметології, тут я не фахівець. Стосовно, стосовно медицини, е, ну, я думаю, що все це все ж таки сенсаційність, і все це не має ніякого ні наукового підґрунтя, ні якогось практичного впровадження.
Мгм.
Угу.
Тому що, ну, що таке шамани? Знову ж таки, шамани – це тисячі років шамани щось намагаються робити, і тисячі років ніякого результату це не дає.
Угу.
Стосовно пуповинної крові також. Це дійсно дуже модно, і це, е, це активно розглядається в медицині, але це як засіб омолодження, або навіть як засіб лікування, це не може поки що
Угу.
Чому?
розглядатися.
Навіть зараз в Україні є центри, які зберігають стовбурові клітини, які там розказують про те, що ви там зберігаєте, тому що потім вам це знадобиться і в тому числі для омолодження. Я точно чув цю інформацію.
А, так, наскільки я знаю, це для м, різних, е, захворювань, коли потрібні, е, с-
Так. Ну, це було знову ж таки, ми всі на це мріємо про це. Ми мріємо про те, що ство- стовбурові клітини дійсно будуть застосовуватися для лікування хвороб, ну, як цукровий діабет першого типу,
Мгм.
Угу.
паркінсонізм та багато, багато інших.
Мгм.
Угу.
Але, ви знаєте, на тепер це дійсно дуже, дуже так, е, при- е, зам- е, важливо. Але ми всі, тому що ми всі з однієї клітини,
Мгм.
Угу.
і тому клітини можуть, дійсно, стовбурові клітини можуть виробляти е, і, е, все, все, що завгодно. Але потрібно їх запрограмувати таким чином.
Так, так, так.
Тому що якщо хтось з нас веде собі зараз стовбурову клітину, скажіть, будь ласка, де гарантія, що стовбурова клітина, ну, як ми кажемо, диференціюється, тобто розів'ється саме в ті клітини, які нам потрібно, тобто у хворого з діабетом в інсулін продукуючі, хворого з паркінсонізмом, дофамін продукуючі клітини тощо, а не стане раковою клітиною.
Мгм. Мгм.
Ага.
Поки що, поки
На жаль, на теперішній час в цьому
Точно.
що це комерція
плані так,
Це ж...
здебільшого.
тому, тому що, знову ж таки, ці клітини, які мають абсолютно необмежений потенціал розвитку.
Ого.
Але потенціал розвитку може бути, скажімо так, в добру сторону або в дуже небезпечну сторону.
Це ризиковано.
Тому поки що, підсумовуючи, поки що людина не змогла так обманю, обманути природу, щоби, щоби намагатися штучно, не
М.
Сказати.
те, що то зберегти життя. Всі старіють, всі помирають. Тому, якщо ми почали про Путіна, це така мажорна нота. Та? На цій, на цій мажорній ноті будемо і закінчувати.
<laughs> Обожаю.
Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали. Борис Маньковський, член-кореспондент Національної академії медичних наук і доктор медичних наук, професор був сьогодні з нами в студії. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо.